На Прикарпатті перебувають представники фірм-учасниць економічної місії підприємців Підкарпатського воєводства Республіки Польща. Вони зацікавлені у співпраці з місцевими підприємцями, зокрема, що стосується енергетики, торгівлі, будівництва.
Nasza droga biznesowa trwa już od wielu lat.
Наша ділова співпраця триває вже багато років і має ефект.
Myślę, że to jest efekt naszej dotychczasowej pracy.
Зацікавлена як українська, так і польська сторони. Ми вважаємо, що це місто дуже вигідне для інвестицій, тож співпрацюємо з бізнесменами даного регіону.
Współpracowaliśmy z przedsiębiorcami z tego regionu. Uważamy, że jest to miejsce bardzo ciekawe do inwestycji, do współpracy, zarówno dla strony polskiej, jak i dla strony ukraińskiej.
Наразі приїхала група їхніх представників. Формація, яку тут збираємо, буде аналітично опрацьована. А контакти з вашими представниками господарського комплексу і торгівлі ми передамо нашим підприємцям.
Jesteśmy przekonani, że nasz pobyt tutaj będzie, jak i stowarzyszenia z którymi dzisiaj podpisaliśmy umowy, do stowarzyszenia jest to wynik naszych dotychczasowych rozmów i bardzo, bardzo istotny, zwłaszcza
Щодо цього й підписали певні домовленості. Зокрема, нас цікавить впровадження нових технологій. Це дуже важливо для обох країн.
Представники фірм-учасниць економічної місії підприємців Підкарпатського воєводства Польщі провели перемовини з представниками бізнесових кіл Прикарпаття в Івано-Франківській торгово-промисловій палаті. Її керівники підписали угоду з регіональною торговою палатою Перемишля. Кажуть, це стане міцним фундаментом для подальшої співпраці.
Нас цікавить, скажімо, інвестування, будемо говорити, іноземного капіталу, в даному випадку інвестування польського капіталу в економіку нашого Прикарпаття. Якщо би це, скажімо, <laughs> я вирішував це питання, я думаю, що це і люди зі мною погодяться вперше, це в реконструкцію, розбудову наших доріг. Тому що це є візитна, скажімо, карточка любої держави, в даному випадку нашого Прикарпаття.
В обласній державній адміністрації запевнили, що готові сприяти іноземним бізнесменам у виборі надійних партнерів для ведення справи, адже добре обізнані з діловою репутацією як окремих підприємців, так і бізнесових структур краю.